першого березня дві тисячі чотирнадцятого року мер Одеси Геннадій Труханов вшанував своїм візитом шабаш одеських ватників на Куликовому полі в якості поважного гостя. Цим візитом він підтвердив свою приналежність до совкофілів, тобто до групи людей, які хочуть повернути загальну екстремальну бідність, а незадоволених цим знову відправити до концтаборів. Майбутній мер Одеси прийшов туди не для того, щоб переконати побратимів по розуму скласти прапор Росії та зупинити розкол України.
Те одесситы, которые сегодня принимают этих экстремистов, те одесситы, которые дают им возможность здесь селиться, расселяют и потом толкают на штурм зданий, толкают на то, чтобы они разрисовывали и поганили своими надписями офисы, даже и, и не, не важно, что они партийные офисы, здания наши одесские. Я хочу, чтобы эти одесситы, которые являются пособниками фашизма в нашем городе, пособниками тех безобразий в нашем городе, помнили, им нужно будет жить в нашем городе, им нужно будет ходить по этим улицам и смотреть в глаза после этой неудавшейся э, бравады, которую они сегодня устраивают.
Доброго дня! Мене звуть Ярослав Берендаков, я журналіст-розслідувач. Сьогодні в рубриці «Одеське закулісся» я розповім вам про те, як мер Одеси Геннадій Труханов, підозрюваний НАБУ у мільярдних розкраданнях, у дві тисячі чотирнадцятому році підтримував місцевих сепаратистів та фактично був одним із них, що ми бачимо на цьому дуже яскравому прикладі.
Я сегодня среди вас пришел к вам сказать, что Одесса, в Одессе будут жить и работать одесситы. Сегодняшний городской совет, который работает сегодня, и, как уже было сказано, легитимный орган в Одессе, это тот совет, который сформировали одесситы. И работать он будет не на киевскую власть, а работать он будет прежде всего на одесситов.
Не забудьте поставити лайк, а також переслати це відео своїм знайомим, щоб якнайбільше людей дізналось правду. Під час свого виступу на мітингу сеперів першого березня дві тисячі чотирнадцятого року Геннадій Труханов навпаки акуратно натякнув, що підтримав вимоги протестувальників щодо федералізації України. Він заявив наступне: в Одесі житимуть і працюватимуть одесити. Сьогоднішня міська рада, як уже було сказано, легітимний орган влади, який сформували одесити, працюватиме не на київську владу, а на одеситів. Відчуваєте цю риторику, яку ми часто чули напередодні війни за незалежність від партії, назва якої звучить як «жопа», та від її власника верховного орка Путіна. Буквально сприймати дані слова немає сенсу, бо, звичайно, і коню, і Труханову зрозуміло, що міськрада працюватиме на одеситів, адже це орган влади, який обирається на місцевих виборах, депутатів не призначає Київ, і, відповідно, центральна влада не має жодних важелів тиску на них, якщо, звичайно, вони не крадуть. Чесному боятися нема чого. То що ж мав на увазі тодішній народний депутат та союзник Донецької братви? Заяву нардепа від партії регіонів Геннадія Труханова слід розглядати в умовах того періоду часу.
В Україні набирала обертів спецоперація «Руська весна», тобто рейдерське захоплення Південного Сходу разом із Кримом руками місцевих маргіналів, яким до болю нестерпна свобода. На Куликовому полі серед місцевих орків можна було зустріти такі плакати: «Путін, введи війська!» чи «Одеса – це Росія». Слова Труханова про підтримку місцевої влади одеситів означали, що він підтримуватиме прагнення присутніх орків вступити до Росії. Проте деяким принциповим оркам натяки Труханова не сподобались, і в натовпі на його адресу пролунали крики «Зрадник!». Було зрозуміло, що Геннадій виляє хвостом і бігає між краплинами, бо боїться відкрито виступити проти України, поставивши на кін владу та гроші, які він отримає при стрижці одеситів. Це було не по-пацанськи, хоч з погляду політичної доцільності Труханова можна було зрозуміти. На той момент перспектива приєднання Одеси до Росії була туманною, ніхто не міг гарантувати успіх «Руській весні». Політичне чуття Труханова та його консультанта із Москви Сергія Назарова не підвело. Незабаром «Руська весна» захлинулась і втопилась. Активним учасникам сепаратистського руху довелося залишити Одесу, як це сталося, наприклад, з Ігорем Марковим. А Труханов залишився і вижив серед нацистів та бандер, вміло лавіруючи між проросійськими та проукраїнськими одеситами. Любителям Путіна він постійно обіцяв перейменувати проспект Небесної Сотні на проспект маршала Жукова. А прогресивній частині населення він вселяв думку, що О П З Ж та Микола Скорик набагато проросійськіші, ніж він. Хоча насправді Труханов та його партія «Довіряй ділам» є малечою партією регіонів, бо більше сімдесят відсотків від нинішнього її складу раніше були депутатами-регіоналами, якими до дві тисячі тринадцятого року керував верховний люмпен Віктор Янукович. Обережність висловлювань допомогла Труханову уникнути проблем із законом, хоча, по суті, всі знають і є безліч доказів того, що Труханов до мозку і кісток був, є і завжди буде рашистом.
Хотя организаторы акции изначально заявляли, что они за территориальную целостность, со сцены звучали призывы о поднятии российского флага над Одесской облгосадминистрацией и мэрией города. Российский флаг вместе с украинским и одесским был водружен на флагшток у здания профсоюзов, возле которого проходил митинг.
З вами був Ярослав Берендаков. Не забудьте поставити лайк, показати відео своєму другу, а також підписатись на мій канал.